Друзі, а зараз ми з вами виконаємо школяр рівень 2. Це буде підтягування вузьким хватом. Ось таким чином. Після цього віджимання на брусі. Ось таким чином. Це, в принципі, якщо будуть деякі помилки в техніці, нічого страшного. Це такі умови мого челенджу. Школяр номер 2. Далі спліт присідання по 10 повторів на кожну ногу. Як виконуєте? Дивіться, щоб вага була на п'яточках, а ззаді коліно йшло до першого. Ну, щоб ви теж якісно тренувалися. Після цього четверта вправа. Це будуть австралійські підтягування широким хватом. Ось таким чином. І на завершення будуть віджимання. Звичайні віджимання від горизонтальної такої опори. Ну що ж, якщо, друзі, вас вийде виконати швидше, або так, як я, або взагалі ви спробували, обов'язково напишіть, або як можна покращити час. Час так і залишається, за 5 хвилин треба встигнути. Але тут 20 повторів. Працюємо на 20 повторів. Закрили один комплекс, переходимо до іншого. Ось таким чином. Прошу. Оператор у нас Віктор. А нам Анастасія допоможе з підрахунком.
Зараз вмикаємо секундомір.
Дякую, Анастасія, що прийняла участь. Оператор, покажи ж Анастасію вже.
Анастасія.
Ну що ж, покажи, будь ласка, таймер, і ми стартуємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Так, час на секундомірі фіксуємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Фух, стає вже трішечки спекотно.
Так, час.
Я вже весь, можна сказати, мокрий. Поїхав.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Фух, о, непогано. Іде.
Так, зафіксували.
Як бачите, тренуємося так, щоб трішечки спітніти. Ну, це в моєму випадку.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Фух. Відчувається. Ну це ж не просто так. Це школяр рівень 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Наш школяр зробив за 2 хвилини 33 секунди.
2 хвилини 33 секунди.
Емоції.
Друзі, напишіть, будь ласка, як у вас вийшло. Ось. І будемо так продвигати, розвивати спорт. Всім дякую.